Вітаємо! Сьогодні Ірина Анатоліївна відправляється до себе. До речі, звідки ви до нас приїхали?
Я приїхала з Німеччини, але сама з Мелітопольського району.
Це ви були вимушені переїхати, так?
Так, так, да, так.
З Німеччини. І е, знайшли нас як? По інтернету чи по соцмережах?
Знайшла по інтернету, по соцмережах, я за вами наблюдала цілий рік, але ніяк не могла вирватися. Працювала на двох роботах, тому мені все ніколи було. А потім, коли вже час настав, що вже йди, ось воно.
А до речі, ви знаєте, що це дуже багато так говорять, що знайшли нас в соцмережах, і ми за вами спостерігаємо вже півроку або рік. Ми вже вас всіх тут знаємо, ми вже знаємо, що от то та дівчина, то той, той лікар.
Так.
Тобто воно все-таки, ці соцмережі трошки допомагають людині якби сприйняти ті обставини, в які вона їде. Правда?
Так, я хочу сказати, ваша клініка дуже сучасна. Молодь у вас вся така швиденька, то я можу вас порівняти з вуликом. Всі як бджілки, кожна бджілка на своєму місці. І настільки було приємно, ви знаєте, я не пожалкувала, <laughs> що я рік дивилася, дивилася і все-таки до вас вирвалася.
Угу.
Я така щаслива, що я зараз буду без оцих от усіх от, як сказати, <laughs> буду жити повним життям, можна так сказати.
Ну да.
Завдяки вашій клініці, завдяки вашій легкої руки. Я хочу сказати, я так, мене так тремтіло, переживала, коли оцей наркоз спинальний.
Угу.
Ви ж знаєте, я сама розумію, що це таке, що це таке ноги, поясниця ноги. Але ви настільки тихенько, легенько зробили, <laughs> що навіть деякі уколи були больніші, ніж ви робили анестезію. Ну, анестезіолог теж, я хочу сказати, ну настільки я поражена, всю ніч не відходив ні від одного клієнта. І подушечку дівчатка зроблять. І анестезіолог теж і завжди на зв'язку з вами. А як, а що, а коли, ну, ще такого в мене не було. <laughs>
Ну, ми відпрацьовуємо, відточуємо кожен день свої навики. Це наше життя, це наша робота і це те, чим ми будемо займатися, так би мовити, до кінцевої станції. Воно нам подобається, ми ним живемо. І ми дуже тішимось потім бачити такі радісні, щасливі очі, як у вас, які говорять, що ми дійсно раді, що обрали вашу клініку, приїхали до вас і отримали результат. Звичайно, що <clears throat> те, що, з якого приводу ви до нас приїхали, воно суттєво псувало вам якість життя. А якість життя – це наш настрій, це, це наш наша бадьорість, це наша сила.
Так, так.
І ми вам його виправили, так що бажаємо вам всього найкращого в цьому.
Велике дякую, <laughs> велике дякую. Я бажаю вам і вашій команді процвітання, наснаги. І хай вас е, радують клієнти своїми посмішками, своїм щастям, своїм здоров'ям.
Спасибі. Спасибі.
А Бог вам дасть.
Спасибі.
<laughs>
Дуже приємно.